Всім привіт! У нас два ролика мало вийти. Ну, із-за того, що в мене там був виключений мікрофон, і вони не могли виключитись, то так уж виходить, що вони не вийдуть на каналі. Воно просто не змогло виключитись, коли треба було. І так вийшло, що він не зм... що його не, в- не потім вже з- не змогло б я його ніяк випустити, так що. А друга і причина того, що просто виключений був у мене мікрофон. А не знаю, за як він у мене там виключений був. Було погано трішки. У нас є хата, але там ще ніч, так що я туди виходити не хочу. Я хочу скрафтити сундук. Ну, це скриня. Скриню, скриню, скриню. І я її поставлю. Ну, в мене нема, щоб її, куди її поставити. Майже тільки от сюди. Ну, бачите, я її відкрити не можу. Відкрити я її не можу. А це для цього нам треба палички наші. І кам'яна, і кам'яне кайло. І у нас є. Зараз ми скопаємо оцю от верхушку. І ще тут, а потім буде ще один сундучок у нас. Ой, а факел надо нам от сюди. О, так так і даже буде красивіше. О. Зараз ми туди складемо весь непотріб. Блін, от мене ці звуки звуки насторожують. Просто тут є баб, бабка Йошка і ще один е, баба відьма, і, і ще є один, і ще є один, один не дуже так то нам потрібний. Е, це він з верблюдами. Верблюди от на мене нападали, нападали, то нападали. І я, я ще думав би цю рубрику хардкорною записати. Ну я понімав, я ще понімав, що я на ноутбуці вже давно не грав, так що це ще не було. Minecraft уже так-то давно не грав, і типу ПВПшитись мені тут і даже смысла не було б, типу. Так, що ви щас, те, що ви зараз бачите, то то і є. Те, що я записую. Блін, мені... Мене ресурси все пропадають та і та і пропадають. Надо їх трохи, потрохи йти в інші шахти, а не в моїй тут страдати.
Хоп. Ну, і ми зараз підемо. Все стіни зараз відкладемо. Лопату. Ну, це щоб відбиватися. Їжу собі ми оставимо. Це для будівлі ми відкладемо. Да-да. І ми йдемо. Ну, зараз ніч. А, ну ми, може, і не будемо йти зараз у, ха- у шахту, так що ми зараз не будемо йти. Вообще зараз кудись. Так що у нас тільки остається одна доля. Ненавижу йти туди копатись. Ну, тут, знаєте, вже якось та шахта трохи вже і почала заважати потрохи. Кам'яне кайло, кайло. Якщо хочете, я можу зараз дос... свої досягнення сказати. У мене навіть нема, типу, добутого железа і навіть коваля. Тут треба двадцять чотири заліза і зробити full set. І, мет... і нам треба металеве кайло. Ось із цього скількись господ... Нам би ми, е, навірно, зробити. Канити не з. Блін, ну це тяжко буде, серйозні наміри. Надо буде тяжко зробити цю мотигу таку. Бдж. А це оце там, де з пригоди. Це у нас пригоди, це сільські обов'язаності, а це вообще майнкрафтовські.
Будеш виходити, візьмеш мою сумку, будь ласка.
Ага, полювати на монстрів. тридцять чотири монстрів нам треба перейти, влучити в щось стрілою. А, влучити в щось в яблучку. Влучити у центр. Ну, нам, бачите, як багато ще прийдеться. Кстати, от тут нам нажа... можна і на L включати буквочку. Недавно поняв, як це робить.
Женя, я якщо що дала в магазин.
О, дивіться, я знайшов уголь. І що, залізо? Залізо. Прикидаєте? Просто ми, ми з вами копалися і знайшли залізо та ще й уголь. Ці два ресурси нам зараз дуже будуть знадобитися. І ми це зробимо. У нас зараз буде нове досягнення.
Щас, давайте ще, до, ще добудемо угля трошечки. Все-таки я можу ще в цій пещері остануся. Ну, нас щас реально люто просто порадувала вона. А як там уже з, де... з днем і ночью, ми не знаємо. Ну, зараз якраз перевіримо, поки нас буде плавитись. І якщо що, то ми желізне кайло не будемо трогати. Ми його оставимо на потом. Це ми зараз оставимо. Ну як же я не зроблю оце от? Дивіться, що я зараз хочу зробити. Це моя міні-клумба. Да-да. Чотири слитка є. Досягнення коваль. Нам треба зробити палки з вами. Блін, а ми могли б зробити щит. Ну, важніше залізна, залізна крила сила три атаки. Сила сім атаки. А, від це сила дев'ять, ні. Броня один, броня три, броня один, броня п'ять. Ну тут ми багато що можемо зробити, ну поки що з цього всього тільки щит. Я думаю, це було б нам корисно. Ну вже нічого нам не буде. Ні-ні-ні, нічого. Давайте зараз трошечки все це положимо до друг з дружкою. Так, так. Так, а тут немає його дружки, подружки. Так. Кстати, да, ми ж не забули подивитися, що у нас там. Вже розсвіт. Завжди боявся виходити щось. Далеко відходити звідси не хочеться. Ну, давайте будемо продовжувати нашу построєчку.
Єху! Хоч би не впасти. Ми ось так от дальше построїмося. І всім пока. Е, Буде друга серія по цьому.